Всім добрий раночок. Зараз буду снідати. Малюків каша ще холоне. Потім буду годувати їх і підемо на вулицю, будемо збиратись на майданчик. Понеділок сьогодні. Починаємо новий влог. Всім бажаю гарного настрою і гарного тижня. Ми прийшли з прогулянки, смажу зараз панкейки. Такий у нас обід, <laughs> наче американський сніданок. Ну, сьогодні як є. Не завжди буває прям чітко по якомусь стандарту. Обід як обід буває і як сніданок виглядає. Сьогодні трошки підкрутила волосся для настрою. Взагалі мені подобається на от саме пояс для халату. Навіть не на цю спеціальну штуку, а от на пояс для халату у мене взагалі все супер виходить. А буває, я частіше зараз зранку мию голову, тому не роблю такий вид накрутки. І в мене вже така плойка стара, дівчата, можливо, ви якусь порадите, або конусну, або таку, ну, не з маленьким діаметром, або якусь таку середню, або ширшу, ну, навіть не знаю. Тому що ця вже така стара-стара. Я її ще колись купувала гривень за 200, і вона ще до сих пір працює, уявляєте? Років, рік це був, мабуть, 2018, якщо я не помиляюсь. От. Макіяж мій, зранку я фарбувалась, ну, макіяжу, як бачите, не видно, тому що на тон поплив і все, що на ньому було зверху, в принципі, теж поплило. От, також вам розповім про колаген, можливо, або в цьому влозі зроблю таку збиралку з макіяжем. Не знаю, чи просто встигну я окремо зняти. Я б хотіла окреме відео, але, можливо, не вийде, тому я так якось таку швиденьку собиралочку зроблю і розповім вам про мої враження від тону колаген. Так, чоловік заїжджав в метро, покажу вам, що купив. Два багети. Мабуть, він купив камамбер, каже, що хоче з камамбером. Потім чіпси маленькі, це мені дуже захотілося чіпсиків. Багети. Так, ось такі помідорчики на гілці. Яйця 18 штук. Сирочки малюкам. Потім грінки ще ось такі. Яблука. Ого, тут багатенько, мабуть, кілограма 2, я думаю. Кукурудзяна крупа. Ну, я хотіла, щоб він купив іншу, він купив Аро. Добре. Камамбер, цей з травами. Кабачок. Два молочка ферма. Це кисневий, мабуть, порошок, банани, огірки взяв ось такі.
Фейрі. Ще один кабачок. Хліб. Такий ми частенько беремо одеський, вказано, що він пшенично-житній. Буває він ще. А, да, на житній заквасці. От, майонез. Ну, це все. Так, у нас тут трохи шумно, я зараз буду фарбуватись. Знову фарба, якою я користуюсь вже, не знаю, третій чи четвертий раз. Хлопці там мої ліплять з пластиліну, тому трохи шумно на кухні поруч. Це моє до. Ну, на камері виглядає краще, але в житті вже, знаєте, так добряче вимилось. Ще я спробувала ось такий шампунь, про який вам розповідала, що чекаю. Olaplex номер 4C. Це шампунь глибокої очистки. Він очищає від тяжких металів, мабуть, це хто фарбує волосся, від води жорсткої, от якихось там мінералів. Я вже ним один раз користувалась, от буквально позавчора, і він мені, знаєте, ну, добряче промив шкіру голови, волосся аж скрипіло. Я потім ще використала шампунь від Uriage. Теж мені він сподобався, той шампунь. У мене після нього голова трошки менше чесалась, тому що цей очистив класно, вимив все, але в мене трошки теж, знаєте, почісувалась голова. Ну, буду користуватись раз в тиждень, раз за 2 тижні, побачу по своєму волосю, по шкірі голови. Я вже закінчила, скоро буду змивати і сподіваюся, що гарно профарбувала, тому що трошки поспішала, але начебто має бути, як завжди, добре. Всім привіт! Вчора вже нічого не знімала, бо поки я змила фарбу, висушилась, малюки вже вкладали спати, поки вклали. От, як завжди. І зараз хочу спробувати ось цей мус. Сподіваюся, що все буде добре. Я прийняла душ, зволожила гарну шкіру і скрабувалась. Взагалі тут вказано за 24 години, ну, коли ми що робили по інструкції. Ось так виглядає ця пінка. Дівчатка, добрий раночок всім. Сьогодні вже наступний день. Вчора наносила автозасмагу. Зараз трошечки вам розповім. Скажу перше, що я не наносила на кисті рук, тому що вони в мене були трошки темніші, я з візочком ходжу, але це була помилка. Тому що, незважаючи на те, що вчора мені здавалося, що це буде жахливо і взагалі все пропало, автозасмага лягла добре, рівномірно, тут по тілу, ось тут, ось тут, ноги, живіт, ну, все лягло інше рівномірно, навіть стопи, ну, така я прям темнесенька стала. Тут зараз я включила світло, воно мене трошки висвітлить, але, знаєте, такий якісний, класний загар, не рижий, не жовтий. Треба наступного разу спробувати наносити на руки. І ще в мене є один косяк на нозі ось тут. Я коли видавлювала, пінка попала мені сюди на ногу, і я якось, знаєте, не звернула на це уваги, і вона тут так потекла, і в мене такий <laughs> темнесенький потік тут, чи як сказати, це пляма. От, ну, зараз цього буде не видно. І ось цей перехід, ну, я одягала годинник, тобто бажано нанести на руки, тому що, бачите, ну, як на мене, досить непогано. Хоча спочатку мені здавалось, знаєте, я озвучка зараз люта. Нам От я думала просто, який жах. І ще, я не пам'ятаю, чи коли я наносила до цього там 2 роки тому, чи 3, 2, чи я вибрала рукавичку. Рукавичка, до речі, в мене це в DM є такий бренд Sundance, не St.Moriz. Можливо, я куплю цю рукавичку. Але що хочу сказати, в мене був такий медіум, і зараз Dark. І Dark мені набагато більше сподобався в плані по кольору, тому що медіум він такий ледь-ледь, а Dark от прям реально класна засмага. І навіть от коліна все гарненько лягло, що можна було піти в шортах. Прикольна взагалі штука, тому буду вчитись користуватись. Зараз швиденько нанесу патчі і піду готувати сніданок. Зараз збираюсь на прогулянку і буду фарбуватись, поділюсь з вами враженнями від тонального Enough Collagen. Я його пробую вперше, хоча йому вже багато років, мабуть, його вже всі спробували. До речі, напишіть, хто не пробував цей тон. І я хотіла взагалі-то зняти перше враження, але, дівчата, просто не було часу. Тут в мене дзеркало стоїть, я буду піддивлятись. І я вам про нього розкажу, про моє перше враження. Я його тестую десь уже тиждень плюс-мінус, цей тональний крем. І про нього були різні відгуки, хтось його просто обожнює, тільки його використовує. Хтось каже, що він комедогенний, викликає висипи. Так, перше моє враження, якщо чесно, коли його тільки нанесла, думаю, вау, чому я раніше його не спробувала? Але не буду просто там довго водити <laughs> хоровод якийсь. Скажу відразу, що він на мені не стійкий, дівчата. Він дуже швидко в мене зникає з обличчя. У мене зараз шкіра... Раніше в мене була проблемна шкіра, і я його якось тому і боялась спробувати, можливо, тому що в мене і так було багато висипів. Плюс ще багато хто казав, що він комедогенний, підходить якраз більше для сухої шкіри. От дівчатка мені в коментарях теж написали, що підходить і шкіра суха або комбінована. Ну, у мене от зараз, мабуть, все-таки комбінована шкіра. Буває до сухості ближче, більш взимку, а от на літо така нормальна, схильна до жирності шкіра. Ну, я так думаю, не знаю. І декілька разів я помітила, там, наприклад, нафарбувалась, потім вдень приходжу, дивлюсь, а в мене він кудись подівся. І з ним весь мій макіяж, тому що якщо тон не стійкий, то все інше, що ти наносиш, теж дуже стійке. У мене таке буває, залишаються вії, і там нафарбовані губи, і дивлюсь, а тону немає. Я взяла тон 21, він, ну як, на літо буде якраз супер. Дійсно, він як наче зволожує і дуже класно лягає на обличчя.
Нікуди не западає, достойно виглядає, я вважаю, непоганий тональний крем, але єдиний мінус для мене по стійкості. Я зараз, як я вже казала, нанесла автозагар, і я думала, що він мені підійде, але бачите, в мене все одно обличчя трошки начебто як світліше. Хоча цей тон досить такий, не сказала, що він прям темний, але ну, для засмаглих дівчат він не підійде, для прям білих. Непогано перекриває, але от для мене мінус в тому, що він не стійкий. І бачите, залишає такий трошки вологий фініш. Я, в принципі, завжди припудрюю, щоб і краще трималось, і я, можливо, просто не звикла до такого фінішу. Пудра в мене від Golden Rose. Вона, до речі, без талька. Хто шукає бюджетну пудру без талька, прозора, справляється. Ну, знаєте, можливо, це не супер пудра, але навіть досить нічого. Стосовно комедогенності, ну, в мене за тиждень з'явилось тут маленький висип і тут. В принципі, це все. Я не можу сказати, що це від цього тонального, я його змиваю міцелярною водою і пінкою. До речі, треба, мабуть, купити якийсь гель, бо пінка в мене дуже ніжна. От, на ранок така буде. Так, це я припудрила. Бачите, <laughs> як в мене обличчя навіть з темним тоном відрізняється від тіла. Класна ця автозасмага. Треба просто привчитися нею користуватись. І от коли хочеться такого трошки засмаглого тіла, то прям супер. Далі беру бронзер від Catrice, 10-й відтінок Sun Kissed Bronze. Так, наносимо бронзер. Ну, я зроблю такий легенький макіяж на прогулянку, просто хотіла з вами поділитись враженнями своїми від цього тонального. Ну, реально, дівчата, спочатку така: вау, думаю, чому я раніше його не спробувала? Він так класно лягає за його ціну, з його об'ємом, то класно, ще дозатор є. Тому спробувати можна. Але, мабуть, да, для жирної і проблемної шкіри не варіант, я б сказала. Хоча, знаєте, в кожного свої потреби. Можливо, комусь з жирною шкірою якраз такий тон і підходить, або навіть з проблемною. Ну, просто що я не думаю, що він буде триматися і буде швидко сходити, тому краще вже взяти щось стійкіше. Класний бронзер, я його обожнюю. Далі, мабуть, я зроблю бровки. Олівець Glambee, автоматичний, ось такий 02. Непоганий олівець, але теж він, знаєте, на весь день може трошки якось десь почати сходити. Можливо, це теж залежить від того, яка шкіра. І, ну, я на брови то не наношу, але ж все одно тут поруч. Так, трошки його тут багато, тому що я ним користуюсь вже давно. Так, що сьогодні у мене з бровами не пішло. Знаєте, буває таке. Якось, ну, так і буде вже. Бо часу немає, вже я мала з дітьми вийти, але поки ми поїли, прибрали там, де поїли, то ще я сіла все ж таки записати нарешті. Так, тіні від Олі Полякової, я їх обожнюю. Тіні називаються «Шовковий світанок».
Я наношу ось цей відтінок на рухоме повіко. На повіки просто так. Так. І золотистого трошки сюди. Часто я ще люблю просто нанести хайлайтер на повіки. І все. Так, і з цієї палетки коричневим відтінком зроблю собі таку малесеньку стрілочку, бо не хочу фарбувати вії і просто так трошки підкреслю свої очі. Так. І це не все. Беремо палетку від Eveline. Дивіться, як вона в мене виглядає. До речі, це п'ятий відтінок. Скільки років, я не знаю, дівчата. Але поки користуємось, промальовую свою складочку повіком. Ну, у мене, знаєте, завжди макіяж. Я іноді трошки його десь щось міняю. А от періодами наношу майже однаково. Так, але іноді хочеться, знаєте, чогось такого нового. Щось якось по-іншому зробити. Так, ну це вже друге діло. Ви ж пам'ятаєте, <laughs> як все починалось? Ну, бачите, трошки макіяжу і настрій кращий, і вирівняли тон обличчя, тому що в мене постакне і шкіра нерівна із-за цього, тому так дійсно набагато краще. До речі, мені на цьому тону, який трошки темніший, по-новому заграли мої рум'яна від Kiko. П'ятий відтіночок, ось такі. Давай фокус. Йой-йой-йой. Ось так вони виглядають. Нанесемо їх трошки. Так. Вони будуть гарно ще поєднуватися з цими тінями. Ну, враховуючи те, що цей крем як начебто вбирається в мою шкіру, то воно буде лайтово. Так. На губи я нанесу олівець в першому відтінку від Патрісії Ледо. Так. І ще нанесу бальзам від Carmex. З вишенькою у мене.
Так, щось я трошки його багато тут. Ну, краса. Так, мені треба його витерти. Дівчатка, дякую вам велике за перегляд. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Залишайте ваші коментарі під відео, ставте пальчики вгору і до наступних зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!